В сенсі не продаєте. А я навіщо сюди бігла? Волосся назад. Оля Іванівна, доброго дня. Як ваша справа? Слухай, я вам тут такі варіанти знайшла. От прям те, що ви хотіли. В сенсі купили. Як, без мене купили? Та ні, тут така ціна, що треба тільки зі мною. Слухайте, я поки ще тут вас чекаю. п'ятнадцять хвилин. Да, я вже знайду червону доріжку. Не хочете тут жити? Це не питання. Я завтра орендарів вам знайду. П'ять хвилин.
Світ, привіт! Ти знаєш, що ти переїжджаєш? В сенсі коли? Як коли? Завтра й переїжджаєш. Дорогенька, хто в наш час зараз живе на Печерську? Це вже не модно, повір мені. От Борщагівка саме топ. Тут така квартира, я тобі скажу, видова. Все, як ти любиш. Коротше, на кухні можна каву пити. Прямо на дивані. Та ладно, що з твоїм власником? Та я зараз все швидко порішаю.
Антон Петрович, доброго дня вам. Пам'ятаєте вашу Світу, орендаря вашого? Так я тут, представте собі, вона ж з'їжджає з вашої квартири. І я не знала, мій хороший, я теж такого не знала. Я за сторіс побачила, в інстаграмі, уявіть, дзвоню я, вона каже, та переїжджай, а якісь квартиру купив. У мене є фото-відео, завтра в рекламу виставлю вашу квартиру. Ленусь, привіт, моя дорогенька. А слухай, ти казала, що мені ботокс треба було. Все, так я їду. Замовляй все, все, що є, замовляй. Поняла?